Привіт! Сьогодні ми з тобою знайомимося з каталогом номер 3 Оріфлейм Україна, який діє з 19 лютого і до 9 березня, якраз до свята весни. І всьому, власне, цьому і присвячений цей каталог. Тож подивимось, які знижки нас чекають. Дуже крутий аромат новинка. До речі, в минулому каталозі можна було придбати пробників гарних, з гарними такими відкриточками, в яких можна було понюхати аромат. Дійсно, він дуже смачний, весняний, квітковий, дуже такий яскравий букет. І також його можна потестувати і в каталозі. Тут ось є сторіночка, яка відклеюється, можна понюхати, потестувати. Аромат дійсно крутий. Вже прям є черга тих людей, хто хоче його купити вже. Хто хотів його купити ще в минулому каталозі, тому вже зараз можна це зробити, хто чекав, аромат вже в продажу. Ну і, власне, ось на нього ціна зараз тут. І також, якщо ви купуєте аромат Miss Giordani Floral або Miss Giordani класичну, то ви також можете придбати рум'яна бронзер всього за 125 гривень. Це така бестселер, такий хід продажу наш. Рум'яна в кульках, вони робляться вручну на фабриці в Італії, то у вас є можливість взяти їх за такою неймовірно крутою ціною, якої не було просто ніколи. Також в лінійці Giordani взагалі є дуже велика кількість парфумів, як, наприклад, парфуми Good as Gold, до речі, одні з моїх улюблених, особливо взимку. І зараз ще поки холодно, мені здається, вони ідеально розкриваються, вони дуже стійкі, залишаються на одягу і до прання так точно. Тут є наша запатентована нота Fleur d'Orange, як і в Giordani Gold Essence. І також тут є додаткова нота малини і шафрану. Можна купити в наборі з лосьйоном, да, таким для рук, або ж можна придбати окремо. Ну, в принципі, парфуми з лосьйоном <laughs> коштують стільки, скільки коштує окремо парфум, тому вигідніше, звичайно, брати з лосьйоном, тому що він має такий самий аромат. Їдемо далі. Оновлена тональна основа антивікова з пребіотичною сироваткою. Її перевипустили. Я думаю, що багато з вас її вже знають. Вона з вітаміном Е, дуже класно зволожує шкіру. І взагалі тональні основи Giordani, вони відомі і круті тим, що вони містять в собі дуже багато різних доглядових компонентів. В цьому їхня сила, тому що це і для антивікового макіяжу дуже важливе зволоження, дуже важливий догляд, і тому ці тональні основи, вони якраз дуже круто з цим справляються. Далі також наша шовкова тональна основа Флюїд зараз на знижці. Це тональна основа більше для жирної шкіри або комбінованої, яка буде перетворюватися на обличчі одразу ж в пудру. Тобто вона при нанесенні ріденька, дуже-дуже така флюїдна, легка, тоненька, але при нанесенні, як тільки ви починаєте її розтушовувати по обличчю, вона одразу перетворюється в пудру, гладко, ніжно зашліфовує. Якщо у вас є лущення і шкіра суха, то вона вам не підійде. Для жирної і комбінованої шкіри вона буде ідеальна, лягає дуже-дуже круто, і її зовсім трошечки треба. Для сухої шкіри більше підійде ось такого плану CC-гель для вдосконалення тону. Він дуже круто вирівнює, хоч він і CC, тобто легкої текстури, він дуже круто при цьому вирівнює тон і взагалі згладжує всі нерівності шкіри. Далі рум'яна бронзер в кульках 389 гривень, але якщо купуєте парфуми, то можете взяти їх За 129, так, нагадаю, чи скільки там у нас було, 125 навіть гривень. Також з лінійки Giordani антивікова зараз тональна основа під макіяж з пробіотичною сироваткою, яка теж ідеально заповнює всі нерівності шкіри, зморшки, пори, да, і так далі. Ці от антивікові основи під макіяж, вони роблять шкіру ідеальною, вирівнюють її, і тональна основа просто лягає ідеально. Плюс це продовжує стійкість макіяжу і дарує таке сяйво всередині вашій шкірі. Плюс є також антивіковий консилер з ось такою губочкою на кінці, ніби кушончик, який дуже круто дозволяє розтушувати консилер. Консилер відіграє теж дуже важливу роль у антивіковому макіяжі, теж дозволяє скрити і вирівняти якісь недосконалості шкіри чи потемніння в макіяжі. Причому антивікового макіяжу боятися прям не варто, <laughs> що це щось для дуже сильно зрілої шкіри. А приставка антивіковий, вона додається вже для шкіри з там 21 року, вже у жінок вважається шкіра старіючою. Тому тут абсолютно можна брати для будь-якої шкіри, яка потребує просто догляду. Тобто тут просто більше доглядових компонентів, аніж там в тій ж лінійці Giordani чи лінійці OnColour. Їдемо далі. В лінійці Giordani величезна палітра помад, сатинова, наприклад, губна помада, вона буде зволожувати губи і дуже гарно виглядає. Також двосторонній олівець кушон для брів, який вже полюбився клієнтів. Теж можна його тут замовити. Він з однієї сторони ось такий олівчик, який викручується, і з іншого боку така губочка, якою можна розтушувати. Також є супертуш, 239 гривень, зараз дуже гарна на неї ціна. І ще в цьому каталозі дуже багато прикрас і в каталозі, і в позакаталожних пропозиціях, які ви можете подивитися окремо на сайті або в наших телеграм-каналах, і ознайомитися з такою категорією, як Норскін. Це ювелірна біжутерія з ювелірними каменями, яка не темніє. Тут повністю де не містять вони нікелю, тому вони дуже якісно, круто служать, і плюс тут є натуральні камені, да? Тобто всі ці прикраси будуть вам дуже довго служити і дуже класно вони виглядають. Також ми спостерігаємо сторінку з безкоштовною доставкою. Це продукти, при замовленні яких у вас зразу ж автоматом буде безкоштовна доставка. Тому зверніть на них увагу. Далі у нас обов'язково до свята завжди йде новинка якась, це крем для рук, мило і гель для душу з квітковим ароматом, ароматом вишні. І його зараз теж можна замовити. Тут буде цитрусовий акорд, вишневий цвіт і мускус. Дуже такий насичений, романтичний, весняний аромат, скажімо так. Далі набір сережок ось такий, я, до речі, собі замовила, хоча я не дуже фанатка <laughs> біжутерії, але мене зачепило, що в наборі аж різних 4 пари виходить, можна між собою поєднувати, і 249 гривень, плюс вони з нержавіючої сталі, цинковий сплав і латунь, тобто мають довго служити, не темніти. Ну, звичайно, якщо ви не будете в них купатися, <laughs> вони вам будуть дуже довго слугувати, їх можна міксувати і кожного дня обирати собі нову пару. Дуже виглядає так гарненько, елегантно. Їдемо далі. Подарункові пакетики, також ось такі голубі та рожеві, теж можна підібрати на будь-який смак. І далі тут теж є ще такий набір прикрас з кулончиками, 350 гривень. Тут іде Ланцюжок і такі сережки-гвоздики в такому варіанті, так, і ось такий ще сріблястий сердечком, теж 390 гривень, тобто два таких набори прикрас. А далі у нас така акція лояльності від компанії. При замовленні з цього каталогу на 800 гривень будь-яких продуктів ви можете взяти підтягуючий денний крем Royal Velvet за 335 гривень. Дуже приємна така гарна ціна на цей крем, він дійсно того вартий. Він один із дійсно класних таких антивікових кремів 40+ для будь-якого типу шкіри, який містить невисокий, але тим не менше фактор SPF захисту, SPF 15. Ну і далі лінійка Royal Velvet, це можна взяти зараз капсули, дуже класні для масажу обличчя, які будуть з... Вони у нас для живлення шкіри, з квіткою, згадаю, то скажу вам. <laughs> Так, з квіткою і там цінні масла. Не згадаю зараз, з якою квіткою, але можете опис ви почитати завжди на сайті. Дуже детально там описана інформація по кожному продукту, і навіть можна почитати відгуки. Також з цієї ж лінійки крем для вік, нічний крем і ось такі підтягуючі масочки для обличчя в кремовому форматі, в форматі саше, її, до речі, вистачає на декілька разів. Міні-парфумчики. Зараз, до речі, хто дуже сильно хоче і чекає Giordani Gold Essenza, можна замовити міні-версію або у форматі спрею, вона просто є. Також ось такі парфумчики Divine і Amber Elixir. Я, до речі, користуюсь, у мене є і Weekend, і Possess, і Essenza, і Amber Elixir. Я собі замовляла вже різні, тому що в такому міні-форматі ви можете спробувати розкидати собі по різним сумочкам і ними користуватися. Будь-які два аромати зараз будуть коштувати 189 гривень за кожен. Також один з моїх улюблених парфумів – це Nordic Waters. Зараз став він дуже свіжий, при цьому трошечки містить таку квіткову ноту, і він акватичний, тобто такий водний, водяний парфум. В ньому висока концентрація аромату, він дуже стійкий, і зараз можна взяти в наборі з дезодорантом. Тобто дезодорант буде вам переплітатися ароматом, однаковий буде, да, з вашим парфумом. Ну і також, звичайно, величезна колекція нових ароматів, плюс можна потестувати і замовити новинки наступного каталогу для нього та для неї, новинки So Fever. Тому теж можна зараз уже замовляти. Так, їдемо далі. Зараз також величезна знижка на парфуми Women's Collection і також Loved Up. До речі, ці парфуми ви можете обрати в подарунок, коли ви робите перше замовлення на 1300 гривень, то ви отримаєте знижку 15% миттєво, і також можете обрати будь-який продукт в подарунок вартістю до 400 гривень. І ці парфуми, вони якраз ідеально підпадають під цю категорію, тому будь-який з них ви можете обрати собі в подарунок, просто зробивши перше замовлення на суму від 1300. Тобто і знижку отримаєте, і ще плюс можете обрати, наприклад, ці парфуми в подарунок, або будь-що з каталогу вартістю до 400 гривень. Далі, бестселер, дуже крутий наш аромат Люсія, 499 гривень зараз в каталозі. Такий аромат дуже ніжний, тут біла фрезія, білий мускус. Дуже полюбляють наші клієнти цей парфум, я думаю, що ви його прекрасно знаєте. Якщо це ваш фаворит, то ви зараз можете його теж замовити. Парфум Eclat Femme Weekend теж один із таких достатньо відомих фаворитів, які частенько замовляють, він зараз теж є в каталозі, тому зверніть на нього увагу. Плюс зараз в наборі з дезодорантом 599 гривень, це дуже хороша пропозиція, тому замовляйте. І також колекція Love Potion зараз в цьому каталозі вся на знижці, тобто і червоні з кремом, і Ruby, Sensual Ruby, такі новенькі з червоними ягодами, і Love Potion The Secret.
Вони зараз на знижках. Також Love Potion спреї, Soul Tempting і Blossom Kiss також на знижках, тому їх теж можна зараз придбати. І колекція наших шарикових дезодорантів також на будь-який смак, і чоловічі, і жіночі, зараз по 75 гривень, тобто це дуже вигідна зараз на них пропозиція. Також далі є у нас набори для неї та для нього. До речі, парфумчики Грейте. Ми замовляли з чоловіком, я свій випшикала достатньо швидко. Ну, мені він дуже сподобався, тому швидко він і розійшовся. Чоловік ще користується. Ну і в чоловіків, зрозуміло, і пляшечка більше, тому вони довше користуються, але парфуми дійсно круті. Мені жіночі дуже сподобались, тобто це такий солоденький аромат, не приторний, але дуже смачний. Взагалі аромат з ноткою тубероза мені дуже подобається. Якщо ви також його полюбляєте, то можете сміливо замовляти ці парфуми в комплекті зараз з кремом для рук 699 гривень. Ну або можете взяти подарунок для чоловіка також. Ці аромати парні, тому разом вони переплітаються і утворюють третій аромат, аромат вашої пари. І це теж дуже такий крутий факт, тому можна сміливо замовляти аромат для пари. Їдемо далі. Це ж один з парних ароматів, це Possess Absolute і Possess чоловічий The Secret Man. Це теж парні аромати, які поєднуються, у них висока концентрація, це такий дуже класний тандем, тому теж можна його зараз замовити в каталозі. Кожен парфум 929 гривень, у них висока концентрація аромату, і вони дійсно дуже круті. Новинка буквально минулого каталогу Eclat Amour Intensité. Чоловічі та жіночі, які теж можна зараз придбати. Жіночий з ноткою мандарину, чоловічий з ноткою герані, із шкірою, дуже такий класний, насичений аромат. Теж такий додатковий плюс в лінійку еклатів, тому що еклатів в компанії дійсно дуже багато, їхній великий різновид, але вони всі абсолютно унікальні і дуже круті. Наступна колекція еклатів Eclat Amour і Eclat Toujours, які вже достатньо відомі. І будь-які два аромати тут 495 гривень. Далі бюджетні парфумчики, але не менш стійкі. Це туалетна вода Венче, чоловіча, саме з м'ятою, зараз 335 гривень. Ну або, якщо бажаєте інші, то по 580. Більш такі дорогі і теж доволі полюблені, залюблені вами парфуми Абсидант. Чоловічі і червоні, і чорні користуються популярністю саме для тих, хто любить такі насичені з бергамотом, кардамоном, ваніллю, такі важкі солодкі аромати. Для цих ідеально підійде. Для чоловіків, до речі, дуже круто беруть на подарунок і можна ще поєднати цей подарунок з такими аксесуарами. Men's Collection теж одна із дуже класних парфумів. Wild Green, це одна із новиночок, фужерний аромат, теж такий більш вечірній, ну але треба дивитися по вашому смаку. Якщо ви полюбляєте солодкі, то цей аромат буде для вас. Nordic Waters, знову ж таки, то був жіночий, цей чоловічий, також акватичний, також присутня нотка фруктова, це лимон, і листя фіалки. Дуже крутий, надзвичайно свіжий, але оця нотка солоденька, да, вона придає також якоїсь такої цікавості, да, цьому аромату. Тому ці аромати дійсно ми полюбили, сім'єю також ними користуємося. Giordani Gold, також лінійка і для чоловіків у нас присутня, теж дуже такий насичений аромат з легкою цитрусовою ноткою та ветивером. Якщо ви полюбляєте деревні аромати, то це для вас. І також чоловіча лінійка по догляду за обличчям, яку можна придбати або окремо продукти, або в наборі, тому що чоловікам теж треба доглядати за своїм обличчям. Ну і дуже класно виглядає в цій коробці як подарунок для чоловіків.
Є варіанти і ось таких доглядів для чоловіків. Зараз в лінійці Nord for Men з'явилася ось така умивалка 2 в одному, вона і для гоління, і для вмивання чутливої шкіри для чоловіків. Також це шампуні, дезодоранти, піни. Ну тут уже просто різні запахи, тому можете обирати теж по своєму смаку. Так, з чоловічою лінійкою закінчили. Далі у нас олія для губ. Теж, до речі, один із моїх улюблених продуктів. Вона як тінь залишається на губах навіть після того, як сама олія впиталась. Тому дуже класний продукт, три відтіночки, які можна обирати для себе. Губна помада 5 в одному з ефектом об'єму. Вона таку трошечки нотка ментолу в ній є, і вона збільшує губи. Тобто це помада з ефектом збільшення губ. Коли ви наносите, вона починає пощіпувати, і губки трошки візуально збільшуються. І при цьому це дуже крута помада, вона стійка, вона дуже класно наноситься, гарно виглядає на губах. У мене в нюдовому відтінку така, і в, по-моєму, насичений винний у мене, тобто червоний якийсь я собі брала. Також зараз є суперстійка, стійка суперматова губна помада The One. Теж я знаю, що багато хто з клієнтів її полюбляє. Тут величезна палітра, дуже класна пігментована помада. І зараз також можна підібрати олівець для губ. Це те, що не часто буває у нас на знижках, але зараз з'явилась вся палітра доступна, тому також можна замовляти. І також є пензлик для помади. Тобто, якщо ви не любите, наприклад, чи не вмієте рівно наносити самою помадою, да, то також можна окремо замовити пензлик. Суперстійка, до речі, матова помада, одна із моїх улюблених. У мене медова карамель відтінок, неймовірно гарний, вона дуже красиво наноситься, як така кремова, ніжна мусова помада, нереально крутої текстури, і буквально за хвилинку вона перетворюється в матову, і при цьому абсолютно не сушить губи, дуже стійка і дуже крута помада. Також новинка губна помада The One Smart Things. Це кремова помада, величезна кількість відтінків. До речі, діє позакаталогова пропозиція. Якщо ви замовляєте 2, 3, 4, 5, то кожного разу, чим більше ви замовляєте цих продуктів разом, да, тобто така спільна покупка, скажімо, то чим більше таких відтінків ви замовите, тим дешевша буде для вас ціна кожної помади. Тому дуже крута пропозиція. І якщо ви купуєте помаду, то будь-яка туш 5 в одному, або водостійка, або звичайна класична, буде для вас 129 гривень. Ця пропозиція плавно перейшла з минулого каталогу в діючий, і вона в цьому каталозі продовжується. Також це новинки в нас з'явилися дуже круті рідкі тіні і з ефектом металік, є в ось такому форматі з такою щіточкою, і ось такі кремові з неонові тіні, і також з'явилися стійки зараз в продажі, набір для макіяжу брів та очей, тобто по декоративній косметиці зараз теж величезний вибір. Також новинка минулого каталогу стійкі тіні олівець для повік в матовому форматі, тому що раніше вони у нас були тільки сяючі, зараз вони є і матові, їх дуже круто використовувати як підложку і як самостійний продукт для макіяжу очей. Причому зараз дуже модно в цьому році макіяж смокі, причому не тільки в чорних відтінках, а й в будь-яких інших. І ось цей олівець, він дозволяє створити дуже гарні смокі. Також олівець для очей зараз на знижці, який підстружується підстругачкою, і його дуже надовго вистачає, тобто це такий класний продукт, дійсно. Туш 360 з ефектом накладних вій, у якої гнеться ця щіточка в різні боки. Я потестувала, мені дуже зайшов цей продукт. І також стіки для макіяжу. Стіки для макіяжу я користуюсь румяна, і бронзер, і хайлайтер. Це теж продукт, якого вистачає надовго, і він в зручному форматі, такий невеличкий стік, який ви можете з собою будь-куди брати, якщо вам потрібно.
Також маркери підводки, як водостійкі, так і звичайні стійкі, зараз є на знижці і в чорному, і в коричневому відтінку, тому теж можна замовляти. Є і маркер для брів, і туш наша 5 в одному також є 199 гривень, і ось такий бронзер. Да? Тобто тут на кожній сторінці різний стік, який також можна придбати і зробити повноцінний макіяж. Тут прям по крокам розділили нам, да, що потрібно зробити. А також ось такого формату сяючі тіні олівці, як я, в принципі, сказала, да, що вони є, плюс вони у форматі разом з олівцем. Тобто такий класний продукт два в одному. Палетку чекаємо, поки що її на складі, на жаль, немає, але я дуже очікую, тому що я дуже люблю цей продукт. У мене залишилося буквально <laughs> трошечки ще хайлайтера і трошечки рум'ян, розтягую, як можу, чекаємо поставки. Весь асортимент наших кісточок, дуже вони класні, хоч вони не натуральні, але дуже-дуже круто наносять продукт. Тому якщо у вас десь щось, можливо, там не ідеально лягає, да, то і кісточку, яку ви робите макіяж, спробуйте ці, тому що ці ідеально все розтушовують, ідеально наносять, як кремові, так само і сухі текстури, тому абсолютно вони круті, я сама ними користуюсь, обожнюю їх. Далі теж по декоративному макіяжу це вже лінійка The One, вона близька до професійної. Тут і палітра консилерів, і наша улюблена зволожуюча тональна основа, і компактна пудра, яку дуже зручно брати з собою, і база під макіяж, яка робить абсолютно гладкою шкіру, ідеально візуально згладжує і зморшки, і пори. Також це тональна основа в стіку, яку можна використовувати як консилер або точково десь якісь скривати нерівності. І це засіб для зняття макіяжу, тобто зразу і зробили, і ввечері вже є чим змити, тому теж можна зараз придбати. Їдемо далі, це продукти для манікюру, і апарат для манікюру, різні гелі, пилочки, все це теж доступно можна замовити. І плавно ми перейшли до лінійки OnColour. Тут у нас палеточки для тіней, брів і повік можна підібрати, тут є коричневі, є ось такі більш яскраві, тобто на будь-який смак. Це також туші, які дуже багато хто любить і дуже часто замовляють, як звичайна, так і водостійка, тому що зараз багато хто на водостійкі продукти звертає увагу. Це мої улюблені олівці двосторонні, теж лінійки OnColour. Я користуюсь найчастіше мокою рожеве золото, я використовую, причому його не тільки для очей, а й для губ, тому що він ідеально лягає під усі нюдові помади. Це також і лаки для нігтів, які можна підібрати на будь-який смак. Це BB-креми з SPF, які дуже полюбляють мої клієнти, як і звичайний, так і матуючий, тобто можна собі підібрати. Це і помади по 69 гривень, ну буквально, ну просто <laughs> шара, мені здається, за помаду, яку дуже-дуже зручно носити з собою. Це матові губні помади. І з лінійкою OnColour ми закінчили, перейшли до такої доглядова декоративна. Два в одному. Лінійка Wound, вона робить макіяж без макіяжу. Тобто це саме той варіант, да, коли нам чоловіки кажуть, що вони люблять, коли ми натуральні. <laughs> От ця лінійка, вона створює оцей ефект макіяжу без макіяжу. Це і доглядові, той самий крем під очі, база під макіяж з ефектом вирівнювання, яка ідеально лягає, яку непомітно на шкірі, вона створює ефект цієї здорової, класної, напитаної шкіри. Тобто от вона, лінійка Wound, вона саме на це і працює, на зволоження шкіри, вона зберігає вологу в шкірі, збирає її там смарт-система, яка збирає повністю з навколишнього середовища вологу, притягує до вашого обличчя, а не витягує зсередини назовні, так як це буває часто з продуктами, які містять гліцерин, вони витягують вологу І нібито зволожують в моменті, да, але насправді ще більше обезвожують вашу шкіру. От лінійка Ваунд, вона працює навпаки на реально зволоження, на притягування це з навколишнього середовища. І тут величезний асортимент, і сироватки, і масочки, і креми для обличчя, ну тобто абсолютно можна підібрати все для вашої шкіри. Єдине, що тут немає SPF, тому тут додатково треба буде брати ще якийсь продукт з SPF-захистом. Також лінійка для підлітків, ідеальна Pure Skin для жирної шкіри, проблемної, якої прищі, дуже мої клієнти полюбляють брати для своїх дітей. От у кого підлітковий вік, оцей перехідний період, коли шкіра в такому стані <laughs> теж перехідному і от багато висипань, ця лінійка спасає і реально люди повертаються за нею ще, поки не пройде ось цей період, не вилікуються ці всі прищі, і потім можна буде переходити вже по типу шкіру, підбирати щось інше. Ну і реально діюча така працююча лінійка, яку я завжди раджу. І, до речі, і в дорослому віці багато хто бере вже ось цей матуючий крем для обличчя, він дуже класно працює як праймер, і він дійсно зупиняє ось цей зайве оце вироблення шкірою себуму. Тому навіть дорослі часто беруть ось цей матуючий крем. Далі лінійка теж Love Nature, вона теж для підлітків більше, я би сказала, тому що вона, в принципі, крім того, що зволожує, більше нічого не робить, але вона класна. Я, наприклад, люблю дуже тонік з цієї лінійки. І ось такий захисний крем для обличчя від морозу. Теж є цієї лінійки Love Nature. Ну, в принципі, для молодої шкіри це все підходить. Тонік, просто звичайний тонік для будь-кого можете брати. А також лінійка ось така для жирної шкіри, для звуження пор. Тільки зверніть увагу, що в тоніку є спирт. Тому якщо у вас не дуже жирна шкіра, то краще взяти все ж таки той кокосовий, аніж цей. Маска дуже класно підсушує, маска скраб 2 в одному, тому якщо є прищички, то прям можна користуватись. Ну і тут є міцелярна вода також, ось такий кремчик з ягодами годжі, теж дуже крутий, ну але більше для підліткової шкіри. Далі лінійка Optimals, це лінійка, з якої я починала свій догляд за обличчям. Від там 18-20 років можна абсолютно класно нею користуватися, вона дуже класно зволожує, але знову ж таки не містить SPF, тому звертайте на це увагу, що треба брати додатково якийсь продукт. Ну, в лінійці Optimals тут величезний асортимент, тут і маски, і скраби, і зараз міцелярна вода. Якщо ви купуєте сироватку, то ви можете зі знижкою взяти міцелярну водичку Optimals, і плюс, якщо ви її берете, то у вас буде безкоштовна доставка. Звертайте увагу на ось такі значки. Ну і ось, наприклад, крем з SPF, якщо вам не вистачає, да, тут в цій лінійці, то ви можете взяти собі ось такий окремо захисний для людей, які проживають в місті, да, тобто від вихлопних газів ось така <laughs> лінійка дуже класна. Ну, теж як варіант, Urban, Optimals Urban, коротше, ви можете теж її для себе протестувати. Ну і далі моя любов – це лінійка Novage, це те, чим я користуюся вже декілька років і отримую неймовірну кількість компліментів за те, що моя шкіра, і я не виглядаю на свій вік. І це дійсно так, тому що це та лінійка, яка працює комплексно, дуже круто, і яка має клінічно доведені результати, яка має всі тестування необхідні. Ви можете відсканувати, до речі, тут QR-код зараз, да, наприклад, і підібрати для себе свій персоналізований набір, відповідаючи на питання та пройшовши діагностику своєї шкіри. Ну і набір складається тут з умивалки, вона одна, трьох кремів, які підбираються за проблемою шкіри. Це пігментація, да, проблеми, які пігментація, зморшки або підтяжечка потрібна шкірі, да, тобто легке таке провисаннячко, ліфтинг-крем від цього допомагає. Один з кремів, одна з сироваток, сироватка проти зморшок, сироватка для проблемної шкіри від висипань, ліфтинг і пігментація, да, тобто одна з сироваток, один з кремів денних їх 4, насичені і легкі, з SPF і без SPF. Тобто можна підбирати те, що вам хочеться. І нічних кремів, їх два, насичений і легкий. Тут також ви підбираєте собі по текстурам, але якщо ви пройдете тестування, то ви це все зможете ось тут визначити, загадати, і вам повністю компанія збере персоналізований набір, який вкладе в гарненьку коробочку, який до вас приїде. Абсолютно обожнюю цей продукт, тому <laughs> щиро вам його рекомендую. Ну, або ось є готові набори, які вже можна придбати зразу ось так, або потестувати і замовити пробники, в якому теж є 5 пробників, повністю весь набір, якого вам вистачить навіть не на один день, а на декілька разів потестувати, щоб дійсно подивитися, які зміни будуть на вашій шкірі. А зміни, вони помітні після 15 хвилин, вже через 15 хвилин після першого використання. І далі додаткові такі продукти. Це гідрофільна олія для зняття макіяжу, це концентрований крем-скульптор для шиї, декольте, тому що вони також видають наш вік. Це сироватка з ретинолом, тобто це такий додатковий удар, скажімо так, по нашим зморшкам, і придбавши її, буде безкоштовна доставка, придбавши ретинол. Гель точковий проти висипань, пілінг для обличчя, теж зараз гарна ціна, тому зверніть на нього увагу. І додатково є різні сироватки, есенції, також на які ви можете звернути увагу. Далі наша лінійка Velosophy, вітаміни для жінок і для чоловіків. Кожен третій продукт іде в подарунок, якщо ви оформлюєте підписку. Кожен каталог купуєте по одній і на третій каталог третя приходить безкоштовно. Можна, до речі, змінювати один місяць, замовляти собі, один місяць чоловіку. Ну, тобто тут уже трошки з цим гратися, але це той продукт, який я рекомендую пити завжди, тому що це є добова норма вітамінів, які необхідні нашому організму, які ми маємо отримувати з їжі, але наш організм, ну, ми не їмо того, що потрібно, да? Ці вітаміни самі не синтезуються, тобто ми їх маємо десь отримувати. Якщо ми не харчуємось правильно, а зачасту так і відбувається, то можна за це не паритися, просто купити вітаміни і щоденно приймати для вашого здоров'я, за це не турбуватись. Насправді здоров'я – це найважливіше, що є взагалі, так, і краще дійсно взяти класні якісні вітаміни, які і є наш wellness pack. Також можна окремо брати мультивітаміни та мінерали, ну я рекомендую брати все ж таки все в комплексі. Також коктейлі для схуднення, підпишись і отримай кожен третій подарунок, так само, така ж сама підписка діє. І придбавши, да, один такий коктейль, ви автоматично стаєте учасником нашого wellness-марафону, який діє тільки в нашій команді. Тому, якщо ви купуєте коктейлі, хочете доєднатися, обов'язково звертайтеся до нас, для того, щоб ми все допомогли вам правильно оформити і додали вас до наших чатів, де ви будете отримувати всю необхідну інформацію по харчуванню, по тренуванням, підтримку, <laughs> ну, тобто все повністю, що потрібно для вашого здорового схуднення і для набуття дійсно гарних корисних звичок у ваше життя.
Так, ну і також вітамінчики для дітей, це омега в рідкому форматі, яку можна додавати, наприклад, до їжі. А також мультивітаміни та мінерали для діток, теж дуже в зручному такому форматі, зі смаком апельсина, яку діти дійсно з задоволенням приймають, дуже їм подобається, тому теж зверніть увагу і обов'язково потурбуйтеся про здоров'я ваших діток. Далі у нас лінійка для волосся. Це перший такий етап – скраб для очищення шкіри голови. Ми дуже рідко взагалі користуємося таким етапом, і взагалі не так давно він з'явився і в компанії Oriflame дійсно, але якщо ви хочете, щоб у вас росло гарне, красиве дійсно волосся, то треба використовувати скраб. Чому? Тому що наші пори на шкірі голови, вони також забиваються, також там лупа, да, і так далі, різні лущення, і це зачасту не дозволяє пробитися реально новому здоровому волоссю. І тому відбуваються різні проблеми. Тому прям зверніть увагу на цей продукт і стабільно хоча б раз-два рази на тиждень його дійсно використовуйте перед шампунем. Тобто це такий перший етап, другий етап – ви миєте голову шампунем. Він змивається абсолютно легко водою. Потім наносите шампунь. Одного разу тоді достатньо нанести шампунь, тобто це ще й така економія трошечки. Змиваєте і потім вже наносите кондиціонер. Кондиціонер у нас, до речі, є легкі, є насичені. Насичені вони для середньої густоти та для густого волосся. Легкий він для рідкого волосся. І далі це тонік для шкіри голови проти випадіння, або ще буває у нас інколи заспокійливий. Зараз тут в каталозі проти випадіння. І також маска для інтенсивного відновлення волосся. Бачите, і знижка на скраб для шкіри голови в разі придбання будь-якого продукту для волосся. І також є термозахисний спрей для волосся, це те, що обов'язково потрібно, коли ваше волосся піддається термічній обробці і навіть коли ви ходите на мороз. Тобто від морозу також наше волосся пошкоджується. Тут в даному випадку цей продукт буде вам допомагати і захищати його. І ще резиночки можна ось такі гарненькі купити для волосся. Зубні пасти, вони завжди є у нас в каталозі, дуже круті, я їх люблю і користуюся тільки ними. Гелі для інтимної гігієни також 139 гривень. Дезодоранти, креми для ніг, це те, що потрібно завжди і будь-якій сім'ї. Креми для ніг, скраби, спреї, які, до речі, містять тальк, і вони класно захищають не тільки від запаху, а ще й, наприклад, від натирання. Також це лінійка для зовсім малесеньких від нуля і далі, яка гіпоалергенна, тобто дуже крута дійсно для самих маленьких, ви можете абсолютно не турбуватися, що там буде щось шкідливе. Вже для трошки старшеньких ось такі лінійки Love Nature, шампунчики, милка дуже красиві, дуже пахучі. Далі також лінійка Love Nature – це шампуні, гелі для душа. Дуже люблю, до речі, масажну рукавичку, хто бачить в каталозі, завжди її беру, тому що вона реально класно відлущує. Також це новинки, ось такі Simply Joyce. Гелі для душа. Це також лінійка Love Nature, але це оновлення. Я брала собі з ананасом. Дуже крутий аромат, дуже бадьорить, тому <laughs> дуже цікаво, класно приймати з душ. Шоколадний, хто полюбляє шоколад. Ось такий з какао і кокосом. Дуже приємний аромат. Я думаю, що кокосу багато не буває, а тут прям вся лінійка кокосова. Також ось такі масочки для волосся і скраб в ось такому саше одноразовий. Ну, єдине, що він не одноразовий, тут реально вистачає на декілька разів. Тут рази на 2-3 можна використовувати ці маски і будь-які дві, зараз по 35,90 всього-навсього. Далі. У нас лінійка також для тіла молоко і мед, крем для душу, рідке мило, цукровий скраб, теж дуже класна лінійка. От хто любить ванни <laughs> Клеопатри, молоко і мед, ну дуже такий класний, насичений, напитує шкіру, дуже класно зволожує.
Про зволоження також шведський спа, неймовірна лінійка з цінними оліями. Мені вона пахне морем, <laughs> я її дуже люблю, там присутні ці всі солі, дуже класні олії, тому я прям, ну, я навіть замовила собі олію, крем-масло це те, що в мене є взагалі. Живильна маска для рук рятує тих, у кого дуже сильно сохне шкіра, тому от прям креми не допомагають. Беріть ось цю маску. Вона дуже надовго залишається на руках, навіть після миття рук немає якогось такого відчуття стягнутості. Тому зверніть увагу на цей продукт. Далі, це лінійка Sense & Co, це ось такі парфумовані лосьйони та мила. Також можна зараз замовляти в економ-пакеті. Мило просто заливайте для того, щоб не менше, да, шкодити нашому навколишньому середовищу, не викидати зайвий пластик. Ви можете купувати ось таку запасний такий економ-пакет, в який, ну, правильно він називається рефіл, <laughs> в який ви можете переливати потім баночку і користуватися. Далі ось такі святкові різні гельчики для душу, кремчики для рук, милка, міні такі подарунки, набір міні-кремів, бальзами пом'якшуючі, теж дуже класний подарунок до свята весни можна зараз придбати. Або ось такі для колег, наприклад, подаруночки, будь-які 2,49,90 з різними запахами. Теж зверніть на них увагу, я знаю, що дуже часто мене дівчата купують на подарунки своїм колегам. Це точно краще, аніж шоколадка. Різних запахів, ось вони у нас всі зараз у каталозі, це хіти реально продажів. І драйвер каталогу, це у нас лінійка також молоко і мед, живильний крем для рук і тіла, 169 гривень, який реально, він навіть якісь мікро там тріщинки на тілі, якісь ранки він заживляє, дуже круто працює. Ми колись з мамою постійно брали цей крем, тому я пам'ятаю його іще з дитинства, і він зараз досі є, і це бестселер, тому зверніть на нього увагу, і також до нього крем-мило. Ось так, такі пропозиції. І внизу в описі під відео також будуть посилання на Телеграм та Вайбер, наші канали, в яких будуть всі додаткові онлайн-розпродажі, які ви також можете ознайомитись.